Привіт усім! Citrus на зв'язку. двадцять четвертий рік став вражаючим для Apple. Компанія не лише представила iPhone шістнадцять, але й цілу низку інших інноваційних продуктів, які підтверджують статус Apple як технологічного лідера. Почнемо з iPad Pro з о лед дисплеєм та потужним чипом ем чотири, що став найтоншим і найпортативнішим iPad в історії. Також оновили iPad Air. Він отримав потужний чип ем два, що робить його ідеальним для роботи з графікою, монтажу відео та навіть легкого геймінгу. А iPad mini з компактним дизайном став ще швидшим завдяки чипу а сімнадцять Bionic, що ідеально підходить для мобільності. Цьогорічні оновлення стосувалися і аудіо. AirPods чотири з покращеним звучанням і довшим часом роботи від акумулятора. А для тих, хто потребує активної шумоізоляції, Apple запропонувала AirPods чотири A N C, що забезпечують абсолютне занурення у звук навіть у найбільш шумних умовах. Що стосується AirPods Max, вони отримали свіжі кольори та зарядку через ю ес бі сі. В маках також поповнення. Окрім потужного MacBook Pro з ем чотири Pro, компанія презентувала Mac mini ем чотири та Mac mini ем чотири Pro, які стали ще компактнішими, але й більш продуктивними. Це ідеальні рішення для тих, хто хоче мати настільний комп'ютер із чудовим співвідношенням ціни та потужності. У лінійці смарт-годинників з'явилися одразу три моделі. Apple Ultra Watch два у чорному кольорі, які стали ще більш функціональним для спорту та пригод, Apple Watch ес і двадцять двадцять чотири для тих, хто цінує доступність без шкоди функціоналу, та Apple Watch десять, які є еталоном елегантності з усіма найсучаснішими функціями моніторингу здоров'я. Важливо, що всі ці продукти йдуть разом із iOS вісімнадцять, що виводить персоналізацію, безпеку та екосистему Apple на новий рівень. І, звісно, зірка цього року iPhone шістнадцять, смартфон, який отримав не тільки новий дизайн, а й низку функцій, які роблять його must-have у двадцять п'ятому році. Зараз ми знаходимося у Citrus, а саме у Apple Zone. І сьогодні ми вам представимо всю різноманітність кольорів iPhone шістнадцять. Це справжній вибух естетики. Цьогоріч Apple знову вразила нас палітрою. iPhone шістнадцять доступний у таких відтінках: чорний, білий, рожевий, бірюзовий та ультрамарин. Всі моделі виглядають ще краще завдяки матовій обробці задньої панелі, яка додає преміальності. Ця матова текстура не тільки стильно виглядає, але й забезпечує практичність, менше відбитків пальців і більше комфорту в руці. В Apple Zone ви можете протестувати будь-який iPhone шістнадцять і вибрати саме той, який підходить тільки для вас. Звісно, не можна не звернути увагу на зміни в дизайні камери. Якщо в попередніх поколіннях ми звикли до діагонального розташування камер, то цього року Apple вирішила повернути вертикальне розташування, як у легендарному iPhone дванадцять. Але є одна дуже важлива відмінність – камери стали більшими і технологічно досконалішими.
Це вертикальне розташування не просто дизайнерське рішення, воно допомагає покращити просторове відео та зробити фотографії більш реалістичними. Зменшення модуля камери також дозволило створити більш елегантний вигляд, зберігши мінімалістичний дизайн. Сам корпус виконаний з аерокосмічного алюмінію, що робить пристрій легким, але надзвичайно міцним. Завдяки оновленій конструкції телефон став більш зносостійким, а також отримав Ceramic Shield нового покоління на дисплеї, який забезпечує додатковий захист від подряпин і падінь. Apple зменшила товщину пристрою, що робить його більш зручним для тривалого використання. У нижній частині пристрою тепер знаходиться порт U S B C, який пришвидшує зарядку та спрощує підключення аксесуарів. Ці зміни у дизайні доводять, що Apple завжди прислухається до користувачів, додаючи практичні оновлення та візуальні покращення. iPhone шістнадцять дійсно виглядає не просто сучасно, але й елегантно і функціонально. А найголовніше, він створений, щоб дарувати задоволення та комфорт кожному, хто ним користується. Давайте поговоримо про два важливі нововведення – контролер камери та Action Button. Почнемо з контролеру. Ще одне чудове доповнення, яке зробить процес фотографування та відеозйомки значно зручнішим. Apple покращила доступ до інструментів камери, і тепер ви можете оперативно налаштувати різні функції за допомогою цього нового контролера. Тут все стало максимально зручним і інтуїтивно зрозумілим. Можна швидко налаштувати масштабування або глибину різкості. Для фотографів, які хочуть зробити швидкий, але якісний знімок, це просто знахідка. Вам більше не доведеться, не потрібно тягнутися до налаштувань або переходити в додаткові меню. Все під рукою, одним натисканням. Наприклад, хочете збільшити об'єкт на фото. Просто натискаєте на контролер, і ви миттєво отримуєте можливість збільшити картинку. Більше не потрібно перемикатися між режимами вручну. Все стало простіше, швидше і зручніше. А нова Action Button дозволяє максимально персоналізувати ваш iPhone. З її допомогою можна налаштувати швидкий доступ до потрібних функцій. Ви можете прив'язати будь-яку дію, яку ви використовуєте найчастіше, і тепер ця функція стане доступною одним натисканням кнопки. Наприклад, хочете швидко вмикати ліхтарик, переходити в режимі тиші або, можливо, швидко запустити улюблений додаток. Все це тепер можна зробити за допомогою Action Button. Просто натискаєте і утримуєте, і все. Дуже зручно, коли ви не хочете відкривати додаткові меню або використовувати екран. Ці два інструменти додають новий рівень функціональності та зручності у використанні iPhone шістнадцять. Вони дозволяють вам заощадити час і дістатися до бажаних функцій моментально, точно так, як це вам потрібно. Однією з найбільших переваг iPhone шістнадцять є значні покращення в камерах. Давайте більш детально розглянемо їхні можливості, особливо в контексті віддалення та наближення, а також стилів фотографії.
В iPhone шістнадцять з'явилась удосконалена надширококутна камера з автофокусом, що дозволяє створювати неймовірно деталізовані макрознімки та відео. Тепер ви можете наблизити зображення без втрати якості, отримуючи при цьому чіткі та насичені кадри. Цей вдосконалений автофокус працює навіть на дуже близьких відстанях, дозволяючи знімати неймовірні деталі, які раніше було складно зафіксувати на телефонній камері. І що важливо, ви отримуєте це при двократному оптичному зумі. Це чудова новина для любителів фотографії, яким важлива деталізація і точність. Кожна травинка на фото, кожна текстура є чіткішою і більш виразною завдяки цьому автофокусу та новій технології камери. В новій лінійці iPhone шістнадцять також з'явились стилі фотографій. Ця функція дає вам більше можливостей для творчості, адже з новими стилями фотографій ви можете легко персоналізувати свої знімки. Усі стилі дозволяють вам змінювати параметри фотографій, щоб зробити їх більш унікальними та виразними. Що цікаво, ці стилі можна змінювати навіть після зйомки, що дає вам ще більше свободи в редагуванні. Ви можете вибрати будь-який стиль і потім адаптувати його до вашого бачення, не обмежуючись лише базовими налаштуваннями камери. Слід зазначити, що у базовій камері досі відсутня підтримка зйомки чотири ка сто двадцять кадрів, але не біда. Для тих, хто хоче більше можливостей для професійної зйомки, є сторонні додатки, такі як Blackmagic Camera або Lightroom Mobile. Вони значно розширюють можливості айфонівських камер. Ці додатки дозволяють вам отримувати відео з роздільною здатністю чотири ка сто двадцять еф пі ес та використовувати кодек Apple ProRes, що відкриває нові горизонти для фанів кіно та професіоналів, яким потрібні високі стандарти якості. Таким чином, iPhone шістнадцять надає величезний потенціал для зйомки. Завдяки новим функціям та додаткам ви можете отримати якість професійної камери прямо в кишені. Це значно полегшує процес зйомки та редагування, даючи змогу створювати шедеври. Поговоримо про технічні характеристики, особливо про новий чіп А вісімнадцять, процесори та потужність акумулятора. iPhone шістнадцять отримав абсолютно новий чіп А вісімнадцять, який став значним кроком вперед порівняно з попередніми поколіннями. Він на два покоління попереду А шістнадцять Bionic, що знаходиться в iPhone п'ятнадцять. Цей чіп не лише пришвидшує виконання завдань, але й відкриває нові можливості для відео та фотозйомки, що дозволяє знімати в неймовірній якості навіть у складних умовах освітлення. Водночас він має високу енергоефективність, що дозволяє зменшити споживання енергії і збільшити час роботи без підзарядки. Для любителів мобільних ігор це також значна перевага, адже чіп А вісімнадцять дозволяє запускати ігри рівня консолей з відмінною графікою та плавним геймплеєм. iPhone шістнадцять отримав шестиядерний процесор з поліпшеними ядрами для швидкості та стабільної роботи додатків. П'ятиядерна графіка дозволяє запускати найважчі графічні програми та ігри з високою деталізацією без просадок по еф пі ес.
Що ще цікаво, iPhone шістнадцять має вісім гігабайт оперативної пам'яті, що забезпечує стабільну роботу iOS вісімнадцять і Apple Intelligence. Один з ключових моментів, який варто підкреслити, це довший час роботи від акумулятора. Завдяки новому чіпу А вісімнадцять та оптимізованим енергетичним рішенням iPhone шістнадцять отримав значно більшу автономність порівняно з попередниками. Ви зможете дивитися відео до двадцяти двох годин без підзарядки. Це чудова новина для тих, хто багато працює з телефоном і часто вмикає відео чи ігри. Завдяки цьому акумулятору ви можете не хвилюватися про швидке розряджання навіть за активного використання протягом цілого дня. Не можна не згадати про довговічність самого пристрою. iPhone шістнадцять отримав новий корпус з більшим дисплеєм Super Retina X D R шість дванадцять дюйма, зроблений з аерокосмічного алюмінію, який додає не тільки міцності, але й легкості телефону. Водночас панель Ceramic Shield, яка використовує спеціальне скло, є найміцнішим матеріалом, що використовується в смартфонах Apple. Вона значно знижує ймовірність пошкоджень при падіннях або ударах. Тим самим iPhone шістнадцять забезпечує вищу стійкість до пошкоджень, що безумовно робить його більш надійним у повсякденному використанні. iPhone шістнадцять працює на iOS вісімнадцять, і ця оновлена операційка додала парочку цікавих функцій. Давайте їх розглянемо детальніше. Однією з найбільших новинок у iOS вісімнадцять стала можливість персоналізувати іконки на головному екрані. Тепер ви можете змінювати кольори іконок додатків, надаючи вашому телефону унікальний вигляд. Це дозволяє не тільки зробити екран ще більш індивідуальним, а й забезпечити зручність. Ви можете групувати іконки за кольорами або по іншому принципу для зручності пошуку. Оновлення отримав і додаток фотографії. Тепер в ньому можна швидше знаходити улюблені фото завдяки розширеним можливостям пошуку. Це означає, що ви можете знайти зображення не лише за датами, але й за людьми, місцями або навіть об'єктами, що знаходяться на фото. Ще одна цікава функція – покращені можливості редагування. Ви можете використовувати нові інструменти для корекції світла, контрасту, яскравості або навіть застосовувати нові фільтри до фотографій, аби ще більше підкреслити моменти. У нотатках тепер можна записувати звук наживо і отримати його миттєву транскрипцію в текстовий формат. Серед нових можливостей – виділення важкого тексту кольором, використання заголовків, що згортаються, для зручності в довгих текстах та унікальні математичні нотатки, які дозволяють миттєво розв'язувати математичні рівняння. Оновився також калькулятор. З'явилися дійсно нові цікаві функції, які значно розширюють його можливості. Тепер у ньому доступна історія обчислень. Можна переглядати свої попередні дії, щоб уникнути повторів або швидко повертатися до розрахунків. Перетворення одиниць виміру, швидке обчислення різних параметрів, як от відстань, маса, температура тощо.
Конвертація валют – зручний інструмент для переведення, наприклад, гривень у долари або євро з актуальним курсом. Математичні нотатки, введення рівнянь вручну, призначення змінних, побудова графіків і навіть розв'язання складних математичних задач просто на екрані. Це робить калькулятор не лише зручним інструментом для щоденних задач, але й справжньою знахідкою для студентів, інженерів чи бізнес-користувачів. iMessage також отримав кілька нових фішок, які дозволяють зробити спілкування ще цікавішим. Тепер можна додавати анімовані ефекти до текстових повідомлень, просто пишучи слова, фрази або навіть емодзі. Ці анімації додають живих ефектів до вашої розмови, що особливо весело, коли ви хочете підкреслити важливий момент або просто пожартувати. Ще одна важлива функція для вашої безпеки – виявлення аварій. Це система, яка може визначити серйозну автомобільну аварію та автоматично викликати допомогу, якщо ви не можете це зробити самі. Ця функція дуже корисна для людей, які їздять часто на автомобілі, адже вона додає ще один рівень захисту в критичних ситуаціях. Головне, аби телефон мав з'єднання з інтернетом. iOS вісімнадцять продовжує фокусуватися на конфіденційності та безпеці. Тепер ви отримуєте більше контролю над тим, що додатки можуть бачити з вашого особистого контенту. Apple додала нові налаштування для більш детальної настройки того, які дані можуть отримувати додатки, а також розширила можливості блокування трекінгу у веб-браузерах. Система Siri стала ще зручнішою. Тепер замість стандартних команд ви можете налаштувати покращену взаємодію з голосовим помічником, що дозволяє зручніше запускати додатки або виконувати операції без необхідності зайвих натискань на екран. Як і раніше, одна з головних переваг iOS вісімнадцять – це повна інтеграція з іншими пристроями Apple. Якщо у вас є Mac, iPad або навіть Apple Watch, ваш iPhone працює як єдина частина екосистеми. Ви можете легко передавати файли між пристроями, синхронізувати замітки та документи, а також використовувати нові функції для спільного доступу до додатків та інформації. iPhone шістнадцять – це смартфон, який поєднує в собі передові технології, стильний дизайн і високий рівень функціональності. Хоча цей пристрій і є базовим у серії, він надає багато інновацій, які роблять його ідеальним вибором для багатьох користувачів, незважаючи на те, чи ви обираєте його як перший смартфон Apple, чи оновлюєте модель. Цей смартфон стане ідеальним вибором для молоді та студентів, які хочуть отримати сучасний смартфон з високоякісною камерою та продуктивністю, а також для бізнес-користувачів, які цінують інтеграцію з іншими пристроями Apple та високу безпеку даних. Крім того, iPhone шістнадцять стане чудовим оновленням для власників старих моделей, оскільки він забезпечує вражаючий баланс між ціною та функціональністю. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобався огляд, ставте лайк і підписуйтесь. І не забудьте, що придбати новий iPhone шістнадцять можна офіційно в Citrus. До зустрічі!